На сайті MOYO замовив оперативну пам'ять DDR4 фірми Transcend 8 ГБ з частотою 3200. Замовив дві штуки, ось такі однакові, для стаціонарного комп'ютера. Кур'єр доставив на наступний день за вказаною адресою. Дуже зручно. Ось такі планочки ми бачимо. Дві однакові планки. Що ми бачимо? Вказано параметри всі, є штрих-код товару, країна-виробник, все запаковані, нові, прийшли дуже гарні. Купував їх для нової збірки стаціонарного комп'ютера, 16 ГБ повинно вистачити для комфортної роботи. Подивимося на саму планочку. Планочки у нас ось такі зеленого кольору. У нас планка одностороння, чіпи однорангова. Ось такі планочки. Встановимо на комп'ютер, перевіримо роботу. Встановив комп'ютер, все запрацювало в Dual режимі, працюють стабільно, швидкість 3200 видають. Дуже задоволений покупкою. Дякую, MOYO. Купуйте товари на сайті MOYO.